У продажу на ринку на українській реєстрації Шкода Octavia A5, білий колір, універсал, затонована крім лобового. Автомобіль у нас 2012 року, 1,6 дизель на механічній коробці передач, 246 тисяч ходу чи 146, не пойму. 7300 доларів, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам обійду по колу автомобіль, покажу ближче. Лінзована оптика. Білий колір. Так, вздуті між бампером нема, на порожках вздуті нема. Задня плівочка все присутня. Автомобіль в універсалі, білий колір. Так, дивіться, у нас нічого тут немає. Так, великих слідів експлуатації на бампері також немає. Правий борт у нас рівненький. Тут також все ось, дивіться, рівнесенько, плівочка присутня. Тут ось також все в гарному стані. Капот рівненький, релінги присутні, вітровички присутні, тканиневий салон, п'ятиступка, кондиціонер, два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал з підігрівом, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.